У Черкасах мама чотирирічної дівчинки кілька років вимагає справедливості. Після щеплення її донька отримала майже невиліковну хворобу. На все життя вона залишилася інвалідом. Після курсу лікування дівчинка стала на ніжки, але тепер їй потрібно щодня приймати підтримувальні препарати. Їх мають надавати безкоштовно. Та ось керівник міської лікарні навідріз відмовився це робити.
У свої неповні чотири рочки Рима має зовсім не дитячу хворобу – ювенільний артрит. Занедужала вона після щеплення, розповідає мама, буквально за день у дитини відняло ніжки.
восьмого января было все нормально, а девятого января просто ребенок не встал с кровати. И она сказала: мам, я лучше полежу, у меня болят ноги. Опухло колено, э, откачали двадцать восемь миллилитров жидкости.
Аби поставити доньку на ноги, довелося кілька років лікувати її у столичних фахівців. Власним коштом, каже мама. Але попри це Рима пожиттєво залишиться інвалідом. Зараз дитині необхідні підтримувальні ліки. Ними мають забезпечити у міській дитячій лікарні. Гроші на це спрямовує держава. Та за два роки дівчинка не отримала жодної пігулки. З вини головного лікаря, каже її мама.
Я понимаю, э, это жизненно необходимые дорогие препараты. Ну, бедные, ваша семья бедная, ну что же, ну и дети ваши бедные. Ну, это ваши проблемы, короче. Пони- Это для меня был такой шок.
Поспілкуватися з головлікарем не вдається. Далі порога медзакладу знімальну групу просто не пускають.
Якщо ви таке, то у вас должне бути розрішення із департаменту охорони здоров'я. До нас, щоб ви прийшли до нас. Тоді вже ви маєте право общатися з головним лікарем.
Нема заборони спілкування із пресою, повинно, повинні вони поставити до відома департамент.
А це керівник профільного департаменту. Про проблему маленької Рими він знає. Каже, дівчинка справді має право на безкоштовні ліки. Але більшу частину із прописаних не закуповують за державні гроші. Провину головного лікаря чиновник теж не заперечує. Пояснює, він мав би запропонувати мамі дівчинки альтернативні медикаменти.
Тут є повне недопрацювання, скажімо, адміністрації і лікарського персоналу дитячої лікарні. Людині треба пояснити. Якби її, напевне, так нормально пояснили, то вона погодилася б на той препарат, який можливо закупити за бюджетні кошти і яким можливо її забезпечити.
Керівник департаменту обіцяє невдовзі вирішити цю проблему, а поки батькам дівчинки доводиться купувати недешеві ліки за власні гроші. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.